Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Сьогодні зранку рівняни прийшли на Майдан Незалежності попрощатися з загиблим на сході бійцем Айдару Сергієм Голубєвим. Сержант штурмового взводу Сергій Голубєв був в зоні АТО з січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Військовий загинув одинадцятого березня під час виконання службових обов'язків на території Донецької області. У Сергія Голубєва залишилася дружина та діти. Поховають героя завтра, п'ятнадцятого березня. Перед тим відбудеться загальноміське прощання у будинку культури. Також завтра, у середу, у місті оголошено День жалоби. Рівненські активісти влаштували неспокійну ніч для обласної влади. Засуджуючи силовий розгін блокади у Кривому Торці, спочатку вони пікетували Рівненське Ес Бе У. Пізніше відправились до Рівненської О Д А. Посеред ночі до активістів приїхали голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко та заступники голови обласної ради Рівненщини Олександр Корнійчук та Олексій Бучинський. Активісти вимагали негайного скликання позачергової сесії обласної ради, аби депутати ухвалили звернення до керівництва країни, у якому засудять дії влади, силовий розгін блокадників. На що тим пообіцяли спробувати скликати сесію сьогодні після обіду. На аналогічну вимогу активістів пристали депутати Рівнеради, котрі зберуться на позачергове засідання о шістнадцятій годині. Ми будемо стежити за розвитком подій. Більше інформації чекайте вже у вечірніх випусках новин. Власники електронного підпису можуть отримати довідку про доходи онлайн. Нагадаємо, зараз триває кампанія декларування громадянами доходів, отриманих у минулому році, а також про свій майновий стан до першого квітня дві тисячі сімнадцятого року через систему електронного декларування мають відзвітувати особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Лише за два місяці поточного року до Де Пе І у місті Рівному надійшло від рівнян понад п'ять тисяч заяв на видачу відомостей про суми виплачених доходів. Щоб отримати інформацію про доходи з Державного реєстру фізичних осіб, можна за місцем своєї реєстрації подати до Центру обслуговування платників відповідну заяву. А можна, використовуючи електронний цифровий підпис, скористатись сервісом «Електронний кабінет платника», що розміщений на веб-порталі Де Еф Ес України, та отримати відомості про доходи в електронному вигляді, не відвідуючи податкової інспекції.
На Рівненщині курсуватиме бус, в якому можна буде зареєструвати транспорт. У п'ятницю регіональний сервісний центр Ем Ве Ес має отримати спеціальний бус, обладнаний мобільними комплексами для надання послуг центру на виїзді. Так, у віддалених селах мобільні групи зможуть реєструвати авто, мотоцикли, замінювати водійські посвідчення тощо. Разом з тим, місцеві органи влади складуть графіки, щоб люди знали, коли можна чекати такі мобільні групи і в якому населеному пункті. Для роботи бусу потрібна буде лише парковка, інтернет та банківська установа. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.